Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. А спочатку подивимося ціни на овочі та фрукти, як вони змінилися. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Апельсин фасований 58 гривень в сіточках. Невеличкий. Апельсин перший гатунок 42 гривні, 22% знижка. Мандарин перший гатунок 60. Лимон фасований, <laughs> зовсім-зовсім малесенький, 64 гривні. Мандарин моркот 60 гривень, 14% знижка. Мандор, ой, який великий мандарин, погляньте, 70. Яблучка речі 54 гривні. Щось тут яблуко Голден 49. Red Prince яблучко 56. 56 гривень. Так. Далі яблучко сортове 47 гривень. Ще яблучко шкільне 34 гривні, зовсім малесеньке. Гала яблуко 47, ківі у кошику. В кошику вага 1 кг 120. Ківі перший гатунок 137,50. Авокадо Хас 230. Помела перший гатунок 70, грейпфрут 80. Банани бебі 150. Ось вони малесенькі. Банани звичайні, майже 76 гривень. І лимон 82 гривні 95 копійок. Картопля перший гатунок 29. Бурячок 24 гривні. Цибулька ріпчаста 12,95, цибуля ріпчаста фасована 18, капусточка 45, огірочки тепличні 120 гладкі, перець солодкий жовтий 214, але чомусь я його не бачу. Перець солодкий червоний 230, томати коктейльні 120, 7% знижка, невеличка, але є. Томати тепличні 95, 5% знижка. Корінь імбиря 200 гривень. Огірки перший гатунок 115, малесенькі, ось вони. Редис 70, капуста рання 69 гривень 30 копійок, капуста цвітна 135, кабачки 138, Корінь селери 65. Капусточку вже вам сказала. Цибулька ріпчаста, другий гатунок 7 гривень. Ось в сіточках. Часник ранній 140. Часник в сіточках другий гатунок 72 гривні. І часник перший гатунок 165. Бурячок 12,95 в сіточках другий гатунок. Морква, ось там цінник 37 гривень. Морква мита 42 гривні майже. Картопля мита перший гатунок 38 гривень 60 копійок. Картопля фасована в сіточках 37. Картопля другий гатунок 19. І картопля рання, ось вона, 35. Поглянемо з вами знижки на майонез. Майонез королівський смак 67%, 300 грамів, 42 гривні 50 копійок. Майонез від своєї лінії також 67% провансаль, 31 гривня 90 копійок. Майонез європейський від Турчин 72%, 39 гривень 50 копійок. Майонез домашній для дітей 67%, 190 грамів, 31 гривня 20 копійок. Майонезний соус салатний від Щедра 300 грамів 26,70. Майонез розумний вибір, справжній 67%, 350 грамів 25,50. І майонез розумний вибір, салатний майонезний соус 350 грамів 17,40. Майонез від Щедра Провансаль 67%, 550 грамів 62 гривні. Гірчиця медова від Щедра 120 грамів 14,80. Гірчиця американська 130 грамів 17. І гірчиця смачна лагідна від своєї лінії 130 грамів 12. Томатна паста від своєї лінії 25%, 250 грамів 29 гривень 40 копійок. Заправка томатна томатіна з буряком 240 грамів 26 гривень 50 копійок. Поглянемо з вами знижки на борошно.
Борошно Дніпромлин, вага кіло 800, 38 гривень, 23% знижки. Борошно Хуторок, вага 5 кілограмів, 120, 10% знижка. І борошно кукурудзяне від своєї лінії, вага 1 кг, 26,20, 8% знижка. Цукор ванільний від своєї лінії 10 грамів, гривна 60. Пудра цукрова, розумний вибір, вага 200 грамів, 12,60. Кокосова стружка 40 грамів, 12,40. Кислота лимонна, розумний вибір, 100 грамів, 12,40. І розпушувач для тіста 18 грамів, 2 гривні 40 копійок. Хочу поділитися своїми враженнями. Купувала я пельмені від Валесто телятиною та куркою. Так, смачні. 800 грамів вага, 66 гривень. На цьому тижні знижка дуже гарна, мінус 45%. Зверніть увагу. Пельмені мотанка, Геркулес, 3 м'яса, вага 600 грамів, 61 гривня, 22% знижки. Непогана знижка також. Ще знижка на пельмені Мішутка з м'ясом індички, вага 650 грамів, 102 гривні, мінус 42% знижки. Варенички з вишнею, без кісточок, вага 330 грамів, ласунка 66 гривень, мінус 22% знижки. І пельмені розумний вибір курячі, вага 800 грамів, 79 гривень 50 копійок. Хінкалі від Валеста з сулугуні та зеленю, вага 400 грамів, 110 гривень. І хінкалі день у день грузинські, вага 600 грамів, 54 гривні. Лише 10% знижка, невеличка знижка, ось так. Суміш овочева від своєї лінії італійська, швидко заморожена, 400 грамів. І суміш овочева для смаження вок, також 400 грамів по 50 гривень. Суміш овочева мексиканська, швидко заморожена також 400 грамів, 41 гривня. Вишня без кісточки від своєї лінії, швидко заморожена, 400 грамів, 85 гривень. Картопля фрі від своєї лінії, швидко заморожена, 750 грамів, 82 гривні.
Котлети курячі, розумний вибір, вага 500 грамів, 50 гривень 20 копійок. Фарш з лосося заморожений Веладіс 500 грамів, 55 гривень 50 копійок. Горбуша морожена, філе порції на шкірі 295 гривень за кілограм. Тісто від своєї лінії витяжне філо заморожене 400 грамів в упаковці 37,50. Тісто від своєї лінії листково-дріжджове, вага 900 грамів, 72 гривні 40 копійок. Погляньте, скільки знижок на цьому тижні на макаронні вироби від Deluxe. Тобто спагетті, витки, пір'я, вірмішелька, бантики мої улюблені і гребенці. Вага однакова, 500 грамів, ціна 38, теж однакова. А локшина від Deluxe також 500 грамів, але ціна 47. Поглянемо з вами знижки на крупи. Рис від Deluxe, жасмін, вага 1 кг, 85 гривень. Рис шліфований від Deluxe, також вага 1 кг, 62 гривні 50 копійок. Басматі рис від Deluxe 85 гривень також кілограм. Камаліна від своєї лінії рис шліфований 500 грамів 46 гривень в пакетиках. Рис шліфований довгозернистий в пакетиках від своєї лінії 43 гривні 50 копійок. Булгур від своєї лінії 500 грамів 35,50. І на пластівці вівсяні від Deluxe дрібнозернові, невеличка знижка 500 грамів 37,50. І пластівці вівсяні розумний вибір, вага 400 грамів 12,90. Поглянемо з вами на олію зі знижкою. Я вам на цьому тижні ще не показувала. Олія «Щедрий дар» рафінована, об'єм 900 мл, 74 гривні 50 копійок. Олія від своєї лінії також рафінована, об'єм 900 мл, 68 гривень 64 копійки. Олейна рафінована олія, об'єм 3 літра, 250. «Щедрий дар» Також об'єм 3 літри рафінована 258 гривень 70 копійок. І нерафінована олія від своєї лінії, ось вона, об'єм 900 мл, 68 гривень 64 копійки. І все, більше знижок немає. Поглянемо з вами знижки на консерви. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів, 80 гривень 50 копійок. Ріга Голд, свинина також тушкована, 525 грамів, 134 гривні. Сардина бланшована в олії 230 грамів, море 48 гривень 70 копійок. Сардина з додаванням олії Baltic Mark 240 грамів 58 гривень. Кілька у томатному соусі море 230 грамів 28 гривень 30 копійок. Кілька з квасолею море також 230 грамів 35,90. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 106 гривень. Свинина у власному соку від своєї лінії також 525 грамів 93 гривні 70 копійок. Паштет шпротний 160 грамів 36 гривень.